Джинмочка така із реверсом двісті сорок чотири. Із двохдисковим зчепленням буде коштувати шість тисяч чотириста доларів. Отакий от джинма, така точніше не такий. п'ятсот четверта, теж з прим-, е, двадцять четвірочка йде без примусової гідравлики. Е, п'ятдесятка йде із примусовою гідравликою, із реверсом. От, е, з двохдисковим зчепленням такий обійдеться у вісім тисяч двісті доларів. Сороковочка сімсот шара. А це дяді Фьодори. чотириста четвертий джі два готуємо до відвантаження. Це сьогодні буде відвантаження на Чернівці. Люди замовили п'ять одиниць техніки. І будемо зараз вантажити.